Слава Україні! Героям слава! Вітаємо вас на заключному матчі сьогоднішнього ігрового дня у межах четвертого. Але взимку вже випустила своїх рук чемпіонство команда Євгена Москвіна. Тож, думаю, завдання на цей сезон максимальне абсолютно для Авенги. Поразка від Smart Rockstars, 3-5 від срібних призерів. І потім у нас QODERS поступився ABTO 2-4. Удар по воротах небезпечний від QODERS. Непоганий зараз рух вперед від QODERS. Удар з дальньої дистанції. Нагадує, так. Орест Патько непогано над поперечкою. Назад підпасовує. По флангу пішла передача. Олег Павлів. Його удар. М'яч мало не за цим стандартом. Олександр Дудаш. Удар. Гравці Авенги багато вони комбінують, але помиляються зараз. І контрвипад від QODERS. Передача на лівий фланг. Олександр Бохонко. І далі Бохонко пробиває м'яч біля стійки. Проліт у складі Авенги. По флангу пішла передача, але не встигає там у нас Олег Герус. От заробити. Тут контратаки не вийшло. Андрій Павлик. Удар, стійка зараз рятує. Нічого собі шанс. Ще одна спроба м'яч. Біля м'яча Володимир Мельничик. Мельничик пробиває, м'яч залітає у ворота. 1-0. QODERS відкриває рахунок. На Олега Павліва. Дудаш пробиває, м'яч таки не залітає в ворота. Ще одна спроба, але м'яч відбиває завершального удару. Атака далі з п'ятим від Авенги. Простріл небезпечно, відбиваються гравці. Тому все, QODERS перемагає Авенгу. Дякуємо, що сьогодні були з нами. Зустрінемось у наступних поєдинках.